Частини доби. Доба складається з чотирьох частин. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок. Вранці сходить сонечко. Усі прокидаються. Снідають і готуються до нового дня. Півник рано вранці встав. Тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати. Маєш день новий почати. День. Вдень діти граються. Учні вчаться, а дорослі працюють. Усе навколо живе і рухається, наче дзвоник дзень-зелень. Кличе до роботи день. Треба ягоди збирати чи грибочки запасати. Вечір. Ввечері сонце сідає за обрій. Можна спостерігати красивий захід у червоно-жовтих кольорах. Діти вечеряють, читають казки та готуються до сну. Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Ніч. А вночі приходить темрява. Всі сплять. А на небі світить місяць. Та мерехтять зірочки. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай.
А завдяки чому ніч і день змінюються? Чому ми бачимо місяць не лише круглим? І чому ми не відчуваємо, що наша планета рухається? Чекайте моїх наступних відео.